Маємо те, що маємо. Кожен руки вмиває. А на руці п'ять пальців. І всі вказівні. Яку там фільму по телевізору показують? Мутанти на два табори поділилися. В одних пуп на лобі, в інших серце в мошонці. А людей з подобою Божою так мало, що для кожного стаття у карному кодексі знайдеться. І Чехов, і Берія пенсне носили. Можна, звичайно, історію людства виправдати тим, що Чехов рано помер, а у, у Берії усе кіно зуб болів. Але було би злочином виправдовувати традицію, за якою б'ють морду кіномеханікові через те, що погане кіно знімається.